Зараз ми на головному порталі Microsoft Defender for Identity, на порталі цього рішення. Нагадаю, що воно як окремо продається Microsoft, так і входить до складу планів EMS E5. Тобто, ну, в найбільш такі широкі плани входить. Значить, покажу спочатку налаштування зі сторони адміністратора, як виглядає початкове налаштування. При початковому налаштуванні цього рішення потрібно створити розміщення так хмарне для цього сервісу у вашому тенанті. Буде портал називатись atp.azure.com, і перед цим буде вказуватись назва вашого тенанту. Ви там зможете, як і, ну, при створенні, при початковому налаштуванні Microsoft 365 вказати регіон, де буде зберігатись це хмарне розміщення. Ну, тобто все так традиційно, як при розгортанні там першому Azure і так далі. Після того, як ви створили це розміщення, потрібно підключитись до вашого лісу Active Directory. Це робиться дуже просто. Потрібно підключити спочатку до вашої служби каталогів, вказати домен, вказати, чи він однорівневий, чи ні. Тут в залежності від вашої інфраструктури наявної. Немає потреби сюди додавати, ну, вказувати логін, пароль доменного адміністратора. Ну, все ж таки це, ну, не дуже раціонально з точки зору безпеки. Рекомендується створити окремий виділений сервісний аккаунт для цих цілей, надати йому відповідні права. Ну, вони є в документації до Defender, ну, там загалом права рідера потребуються. Вказати їх тут і підключитись попередньо до вашої служби каталогів. Після цього вам буде запропоновано завантаження цього агента, датчику, який, як я вчора казала, встановлюється на контролери ваших доменів. А звідси він завантажується, ну і далі ви можете його розповсюдити вручну, груповою політикою, як завгодно. Тут на ваш вибір. Важливий також момент з оновленням саме цього рішення, з оновленням всіх датчиків. Тут за замовчуванням автоматичне перезавантаження вимкнуто. Тобто, ну, якщо потребується оновлення, ваші контролери домену, сервери ADFS, вони, ну, не будуть перезавантажуватись. Ви це контролюєте, цей процес. Ну, при першому розгортанні, ну, рекомендується звернути увагу на цей параметр, ну, тому що, щоб ви не заблокували самі собі роботу.
Таким чином, це те, що стосується такого першого розгортання. Далі ви тут можете вже делегувати ролі з Azure AD, підключати інших адміністраторів для того, щоб адмініструвати це рішення. Це, що стосується ось попереднього розгортання, воно дуже просте. Цікавіше, зараз з вами розглянемо, як виглядає вже рішення, коли ви його запустили в продуктив. Запустили його в продуктив, встановили датчики на ваші контролери доменів, і рішення почало збирати якусь аналітику. Почали у вас з'являтись якісь інциденти. Інциденти, вони поділяються за критичністю, низькою, середньою, високою. Ну, як я вже сказала, направлено на виявлення проблем з обліковими записами. Інциденти ось з низьким рівнем критичності, що це може бути? Це може бути підозріле VPN-підключення. Ну, наприклад, у нас є якийсь користувач, підключається до VPN за допомогою свого ноутбука із нетипової локації. Ми можемо відкрити цей інцидент, побачити в такому гарному, зрозумілому графічному вигляді, що на регулярній основі він підключався з цієї локації, і взагалі він не використовує на регулярній основі цей ноутбук, тобто це якийсь невідомий для нас пристрій. Ну, тобто, явно це може бути як і легітимне використання VPN-підключення користувачем, там, я не знаю, там, з домашнього пристрою, так і щось, ну, нетипово спроби якоїсь атаки. Тому це низький рівень інциденту цього. Якщо ми повернемось, які ще тут бувають атаки? Ну, наприклад, давайте подивимось, що відбувалось тут. А тут у нас є в нашій інфраструктурі RDP-сервер, є якийсь юзер-користувач, він зробив спробу запиту SAMR на пошук суб'єктів безпеки доменних адмінів. Ну, це дивно, тому що зазвичай користувачі, мало ймовірно, що вони роблять такі запити, це використовується більше зловмисниками, ну, для того, щоб знайти, хто є членом групи доменних адмінів, ну і, відповідно, підвищити привілеї в системі. Ось тут потрібно звертати увагу, хто цей користувач. От ми можемо роздивитись всі відомості цього користувача, комп'ютери, з яких він здійснює зазвичай вхід, ресурси компанії, які він використовує, з якого він відділу, до яких груп входить в нашому каталозі і таке інше. Ну, тут зрозуміло, що це явно не адміністратор, і, ну, така поведінка дуже підозріла. Далі. Якщо ми вже, ну, перейдемо на такі більш високі, більш критичні інциденти, що це може бути? Ну, наприклад, є підозра на атаку типу Domain Controller Shadow, тобто підвищення рівня контролера домену. Це коли у нас, бачите, у нас взагалі це якийсь десктопний комп'ютер, реєструється раптом як домен-контролер. Це йому не вдається, звичайно, тому що домен-контролером може бути тільки сервер, а це у нас звичайний десктоп, тобто взагалі якась безглузда поведінка, мало ймовірно, що наш адміністратор, ну, зробив би, ну, цю дію в реальному житті. Тут щось незрозуміло. Тут дуже цікаво в цьому рішенні, що ви можете повністю, ну, все дуже клікабельне, переміщуватись, дивитись відомості не тільки за користувачами, але й за машинками. От, наприклад, це у нас наш домен-контролер, що це за сервер. Можна помічати, що це, ну, як критичний компонент інфраструктури, тут є конфіденційні дані, зрозуміло, всі дії пов'язані з цим сервером, які у нас були з датами, використовування IP-адреси, попередження, які пов'язані, дані каталогу. Наприклад, можна побачити так, що участь в групах Domain Controllers, рекурсивна участь в групах для цього домену, повні відомості щодо облікового запису.
Ага. Добре.
З таким чином. Давайте ще розглянемо якийсь інцидент. Ну, наприклад, використання Golden Ticket. Так? Ну, хто знайомий з Kerberos, з тікетами, я думаю, тут всі більш-менш знайомі, працювали з цією технологією, так, що є ось у нас обліковий запис, який називається KRBTGT, тобто це використання тікету, яке дозволяє отримати доступ, так, до всіх ресурсів. Тут взагалі відбувались підозрілі дії, тому що даний юзер ну, як не часто заходить на сервер, з якою відбувалась підозріла дія. Тікет був використаний на протязі 11 годин. Ну, тобто тут можна прослідкувати повністю всі ці ось події і, відповідно, вже блокувати або користувача, або дивитись на сервер, дивитись його логи, ну, якось здійснювати розслідування. Що ще цікаво в цьому рішенні, що якщо у вас в інфраструктурі присутнє рішення Microsoft Defender for Endpoint, сьогодні також будемо розглядати, <clears throat> тобто використовується захист робочих станцій та серверів. Це рішення з ним також інтегрується, і ось, наприклад, ми заходимо на якусь машинку, тут буде спеціальна кнопочка, яка буде нас редиректити вже на портал Microsoft Defender for Endpoint. Там ми зможемо подивитись всі наявні оновлення, пов'язані вразливості, ризики з цією машинкою, ну, для того, щоб ми мали комплексну картину по всій нашій інфраструктурі. Ось рішення також має можливості звітності. А тут чотири типи таких типових звітів, просто всі сповіщення за певний період часу, зміни в конфіденційних групах Active Directory, які були, підозри на розкриття паролів у вигляді відкритого тексту, перевірка справжності і таке інше. Ну і ось те, що я казала, підозри на атаки горизонтального переміщення, якщо такі були зафіксовані. Ось, корисно, ну, не тільки для адміністраторів, але може і там для звітності перед керівництвом і таке інше. Також це рішення доступне ось зі свого порталу, ще є портал Microsoft Cloud App Security. Він також є частиною загального комплексу продуктів Microsoft Defender, те, про що я вчора говорила. Зараз я вам продемонструю. Можна керувати рішенням з цього порталу, а можна також з порталу Cloud App Security. Там, коли при першому заходженні на даний портал буде одразу редирект на ось Cloud App Security. А тут важливо зазначити, що якщо у вас є ліцензія на Defender for Identity, для того, щоб використовувати можливості Cloud App Security в рамках захисту облікових даних, вам окрема ліцензія на Cloud App Security не потрібна, вона вже включена сюди.
А чим гарна ось така інтеграція, для чого це потрібно? Тут є на порталі Cloud App Security вкладка «Розслідування», далі Identity Security Posture. Це всі події, всі дії, які можна зробити для зміцнення захисту ваших облікових даних, доменної інфраструктури і таке інше. Ну, наприклад, там, перестати використовувати слабкі шифри. А тут ви будете бачити, якщо у вашій інфраструктурі такі використовуються, там це RC4, DES і так далі. Тут ви будете бачити процес сповіщення, звітність і таке інше, і зможете таким чином усувати ось ці слабкі ланки. Всі проблеми усувати, наприклад, якісь небезпечні атрибути аккаунтів і таке інше. Тобто тут ви будете бачити, наскільки ви захищені. Також тут багато можливостей створення політик сповіщень саме за активністю облікових записів. Ось дуже в зручному вигляді буде, наприклад, ми бачимо користувача, так, що це внутрішній користувач, це у нас адміністратор, скільки інцидентів пов'язано з даним адміністратором, IP-адрес, з яких країн найчастіше підключення. Також ми можемо побачити одразу, ось, якщо ми натиснемо тут, ми перейдемо в Azure, де можемо побачити всі налаштування для даного користувача. Також ми, якщо нам потрібно там швидко відреагувати на якийсь інцидент, нам там потрібно терміново заблокувати, наприклад, користувача, натискаєте на параметр Confirm User Compromised, тобто помічаєте користувача як скомпрометованого, ну і далі вже йдете спокійно розбиратись, чи була якась атака.